Слава Богу, дорогі браття та сестри! В рамках проекту Софійського братства «Слово, що єднає» читаємо Євангеліє від Матфія, 10 зачало, 5 глава, з 1 по 13 вірш. Одного разу йшло за Ісусом багато народу з Галілеї і Десятиграддя, і Єрусалима та Іудеї, і з-за Йордану. Побачивши народ, Він зійшов на гору і сів. Приступили до Нього учні Його, і Він, відкривши уста Свої, навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогії духом, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні кроткі, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі на правду, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи через Мене. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Ви є сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, як тільки хіба викинути її геть на потоптання людям». Бажаю усім, дорогі друзі, доброго, мирного і благословенного дня.